Так, треба піти вжарити. Таке велике буде м'яско. А чого воно не жариться? Бо я же великий. Я забираю свою сковородку і йду зайців жарити. Іди той лисиця, то кариця, що хотіла мене з'їсти. Хі-хі, я його валила. Ка-ка-ка. Ай, що ти робиш? Зараз покладе браткове око, щоб Ружик настрашився. І що це за м'ячик у мене лежить? Я не розумію. Око? Око. Ні, це якесь не око. Ти чо забрав моє око? <laughs> Вовк! Хто тебе обіжає? Та ніхто. Я не знаю, що це ти. Та він мене обіжав. Він забрав мою іграшку. Ти сама її поставила до мене. Яка я поставила? Яку іграшку? Оцю. Та вона сама мені кинула. Не обманюй, великий котярич. Ми тебе забираємо на ігру кальмару. Яку ж ігру кальмару? Та ніяку, там де я програла. Ти що, ніколи не дивився ігру кальмару? Та? Дивився, але я таких не бачу. Це ж і я. Та, у яку любився Танос. Це я 333. 222. Забула, який номер. А що, у мене буде номер? Я передумала, я йду. Хі-хі-хі-хі. Все, ми пішли ігру кальмару. І що мені робити? Йти на ігру кальмару чи не йти? Ставте лайки, якщо наберете багато лайків і переглядів, я піду на ігру кальмару. Всім пока! Все, друга частина там до мене ігри кальмарі. Ми зараз підемо в неї. У мене номер 356. Перша ігра зелене світло, червоне світло. Непонятна назва. Мені треба добігти аж туди. Погнали. Ай, я кажу, не йду. Я піду в друге місце і буду сидіти. Червоне світло, треба не рухатись, як страшно. Зелене світло. Наче погнали. Побігли. Зелене світло, червоне світло. Треба не рухатись.
Як не хочете йти куди треба, треба не рухатись. Зелене світло. Зелене світло, червоне світло. Зелене світло, червоне світло. Я встиг, я дійшов до цієї полоси. Хе-хе. Тепер я получаю за це вкусняшку. Ап. Ням-ням-ням. А ви поки що поставте лайк та і підпишіться. Напишіть коментар, чи вам сподобалося це відео. Поки я хаваю цю смачненьку вкусняшечку. Якщо я буду ходити, мені будуть давати кожну вкусняшку. Ням-ням-ням, це реально смачно. Ви б хотіли сюди попасти? Напишіть коментарі. І я буду дивитися, я точно провірю. Ням-ням-ням, яка смакота. Поки я покладу паузу, поки я їм далі це друге питання. Все, мені додали нового ігрока, що я не був сам. Зрозуміло? Оце мої напарники. Я буду участвувати. Марусіко, ми будемо участвувати. Я теж. І я буду участвувати. Хотілося б більше бути одним, а не з ними. Ну а що, нас самих добавили. Та, та, та. А чи починаємо другу гру? Це буде печеньки. Мені попався трикутник, кружок, квадрат, парасолька. А, Мона Ліза. Я вже справився, можна йти, значить. Я теж. Я теж. А як важко лапками. Я теж змогла. А мені дуже важко Мона Лізу. Одина. Один. Ноль. Я змогла на останню секунду. Молодець, Джесі. Ви всі справились? Я йду до вас. Друга ігра буде. Ой, третя. Бо третя ігра. Ви зараз це розумієте. Стеклянный пол. О, ні! І вона награда Маруську за перша ігра. За першу ігру. Як смачно. І поки я їм, хто не підписаний ще, підпишіться. Ставте лайки. І напишіть коментар ще. І як вам сподобалось це відео. І якщо я вас усі коментарі напишу, якщо ви хочете нового персонажа, вашого персонажа можна намалювати. Любого питомця. У мене було відео, там де ми всі, і там ще я був дуже миленький. І там мені написали коментар, хто напише коментарі, так того й намалюю. Треба написати колір. А ви можете ще й на цьому відео колір. А якщо хочете другу частину, то напишіть по-любому.
Хе-хе-хе, та вони ніколи не справляться. Все, я доїв, я йду на стеклянный пол. Оця дверка веде в стеклянный пол. Зараз вийду і піду на цю третю гру. Я думаю, що ця стекляшка. Якщо що, ми до тебе. Коли ти то. Що ти там робиш? Мені дали награду за це. За те, що я вибрав цю стекляшку. Ням-ням, яка смачна. Якщо що, Марусік зараз прийде. І як ми сюди влізли? Якщо що, Марусік на цій грі не буде участвувати, лише вона буде допомагати. Ця стекляшка правильна. Ти знов там їж. Ням-ням. Ех. Ага. Ця стекляшка теж правильна. А чого ви не скакаєте до мене? Вже йдемо. Почекайте на мене. Яка далі стекляшка? Марусі. Всім пока, скоро буде продовження. І ми вже пройшли все стеклянный пол за кадром.